Ми в квітні, на початку квітня передали хлопцю з 36-ї бригади, передали тепловізор, один з перших.
Угу.
І ось знову місяць тому ми передали йому новий, а то йому зберіг життя. Тобто осколок потрапив в тепловізор, а він залишився цілий. Знаєш, і так береже, і так береже.
Круто.
Да. А теж ще у нас у хлопчика був випадок, що дитина йому подарувала машинку, ту маленьку, знаєш, такі самі дешеві.
Угу. Угу.
І він її засунув в бронежилет, там є така штука, куди можна всунути.
Угу.
І ходив з нею довго. З рік вона не випадала, нічого. А то одного разу вона у нього так, бац, і випала. Він наклонився, а мимо бац, пролетіло. Так що бувають дива. На війні бувають дива.
Після 7 місяців цієї страшної війни. Від чого страшно?
Від звісток, від поганих звісток дуже страшно, і ти намагаєшся сам, скажімо так, піднятися з тої болючої звістки і знову вставати і працювати.
А де він зараз знаходиться?
Я, наприклад, зараз не можу ходити на поховання, тому що мені треба працювати, мені треба сили, а коли я йду до хлопців з ними, казати їм дякую і бувайте, то я тоді не можу прийти в себе, ну, ще дня три, як мінімум.
Цікаво. А вони рапорти писали?
У нас свічки завжди горіли, ну, ще на палатки. У нас такий іконостас стояв, і горіли свічки. І коли ми про щось мріяли для хлопців, воно так, знаєш, бац, і збувалося. І у нас тепер всі кажуть, а ну, ви за кимось там, а я кажу, ні-ні-ні, мрії наші так збуваються. І нам владика таку большу охапку приніс. Ну, от, то в нас тепер воно завжди горить. Слава Україні!
Ми знаходимося в обласному ресурсному центрі. Розкажіть, чим займається ця організація?
В ній так і ну, написано, да, що це обласний ресурсний центр допомоги ветеранам АТО, ССО, тепер буде і війни. Я думаю, що треба буде змінювати назву, що це центр допомоги ветеранам російсько-української війни, бо це вже не АТО, не спеціальна операція, да, це вже справжня війна.
Угу. Яку саме допомогу ви надаєте?
Юридичну, гуманітарну, але гуманітарна це, ну, більше в співпраці з волонтерами, бо, скажімо так, фінансового ресурсу в ресурсному центрі немає.
Угу.
Є, скажімо так, емоційний, да, психологічну допомогу надаємо і намагаємось проводити такі заходи, які є спільними між ветеранами
Угу. Угу.
війни, так, і нашою громадою, щоб ми навчилися комунікувати з людьми, які травмовані війною.
Угу.
Тому в нас в цьому році було прописано 4 великих фестивалі, один всеукраїнський. Ми так ну, хотіли на всю Україну заявити, що є Кропивницький, що в нас дуже сильна, потужна команда ветеранів. Але наша команда ветеранів зараз потужно дає тирси тим, хто навалився на нашу країну, да, і прийшов знищувати нас. Тому ми зараз робимо те, що ми в даному випадку можемо робити. Звернень стало в рази більше. Ну, десь на цей момент центром нашим опрацьовано більше 10 тисяч звернень. Хоча в минулому році це було десь до 2 тисяч, і то з різних питань, такі, як загалом земельні питання були, і юридичні там по оформленню документів або якихось цивільних справ.
Угу. Угу.
А на сьогодні це вже більше пов'язане з війною, звернення юридичні, це вже пов'язане звернення з психологічною допомогою.
Пацани на ППО збили сьогодні три цілі, але не можуть мені нормально відповісти, чи підходить їм ця машина, чи ні.
Да.
Тому що вони КАМАЗ не можуть взяти на баланс, ну, у них проблематично з цим.
Ну.
Якщо їм підходить ця машина, то ми закриваємо це питання. Ну, те, що ми проведемо в суботу, там ми оголосимо збір на цей кунг. І зараз то, що ми відклали, можна тоді ті гроші взяти, а потім повернути.
А скільки стоїть та машина?
4.
Ойо?
Да.
А це нічого. Я думала більше.
Ну, є за 5700, але я думаю, що ми просто візьмемо за 4, тому що ми будемо.
Ну, 400
400, тому що ми будемо її закривати.
А де вона є?
Дніпро.
за Дніпро. Ну,
А 5700.
Там же це одного мужика.
там же. Ну, тільки вона.
Тобто ви можете подивитися і одну, і другу. По великому рахунку в нас має бути 5700.
Ні, 5700.
Давайте будемо мріяти про 5700, якщо вона краще, і не треба тут ще ці...
Ні, 5700. Вона більше, вона Ну, Катя он бачить.
Вона більше, і там отой крейсер на швидкість 60 км, а отой 110.
Щодо волонтерства, нагадаю глядачам, що ви, ну, можна сказати, в нашому місті, в нашій області одна з перших, хто 8 років тому добився того, щоб поставити намет в центрі міста, були однією з засновників громадської організації "KropHub", яка займається волонтерською допомогою, зокрема військовим.
Да. Так.
Правильно? Так. І судячи з ваших постів в соцмережах зараз, я не думаю, що я вас цим ображу, ви є касиром цієї організації.
Да, є таке, так.
Ну, зрозуміло, що все з цим дуже непросто.
Дуже непросто.
Як це взагалі вести фінанси такої великої волонтерської організації?
Ну, це в першу чергу дуже важко, бо це велика довіра. Довіра людей до нашої організації і, скажімо так, я правда, я веду фінанси, да, робимо закупівлі, а звітує вже Катерина Колтунова, Женя Жердій.
Угу. Угу. Угу.
У нас є команда, яка вишукує, в нас вже теж є довіра у покупців, нам роблять такі дуже гарні скидки.
Ну, все одно, давайте зараз.
Ну, у мене ось все, скільки денег.
Блін, не вистачить. Я зараз.
А скільки треба?
Ну, в районі 85, я зараз докину.
Ну, якщо є, то
Нам треба ж всю, що в готівки ж там позакладати. Чи тобі вистачає того, що на карточці?
на куди?
На дрони.
Я просто 40 тисяч кинула на 10.
Я зараз докину сюди тоді 6 тисяч.
Міша, а ти шариш, як кидати гроші на цей,
Я.
А Катіну банку ви не закрили, да?
на монобанк?
Ну, звичайно, блін, я з Монобанку все роблю.
А може я тобі дам 4 тисячі, а ти покладеш на тепловізор, це від час піка.
Добре.
Налічкою.
Як от розпочинається збір коштів?
Да, добре. Алло.
Як ви розумієте, що ось саме зараз його потрібно розпочати?
По-перше, в нас вже досвід є такої роботи. А по-друге, то в перші там, мабуть, я не знаю, тижні два-три я взагалі не виставляла картку свою, а мені дзвонили і питали. І я людям в месенджер кидала, а вона вже розходилась по людях, скажімо так.
Угу. Угу.
Я десь вже тільки через місяць виставила в пості в якомусь звіті, що ми оце закупились того-то, того-то стільки, і ми вже тоді відкрито я її виставила, бо
Угу. Угу. Ось стосовно картки також хотіла запитати, тому що, ну, напевно ж траплялися такі ситуації, що люди не розуміли, чому саме ваша власна картка. Чи були претензії?
та не було питань, <laughs> не було, жодного не було.
Ні? Тобто ви настільки вже вас всі знають, що повністю довіряють?
Да, не було зовсім питань з приводу, чому моя саме картка. Ну, по-перше, вона підв'язана під громадську організацію.
Угу.
В мене немає проблем. Чому ми виставили картку? Тому що саме з картки ти швидше за кордоном можеш оплатити ту чи іншу річ, яка потрібна хлопцям.
Угу.
Якщо ти працюєш з благодійного фонду через рахунок, то це процес трохи довший. Не всі хочуть працювати з рахунками.
Угу.
Якщо зараз вже простіше, бо все це з'явилося, скажімо так, да, ті ж прибори нічного бачення, тепловізори, мавіки, ми можемо вже купити тут. Але на початку ми закупали тільки десь за кордоном. І тому перераховувати кошти було простіше саме таким чином і швидше.
Угу. І бистріше.
Да. Сьогодні ми оплатили, через 3 дня нам вже привезли, передали. І так таким чином ми передавали, передавали. Бо, ну, справді дуже багато оптики ми закупили, десь близько 100 біноклів, ті, які йдуть, як ми називаємо, артилерійські, бо вони з дальноміром, сіткою, і дуже зручно їми користуватися.
Угу. Угу. І скільки один такий коштує?
Це не треба носити. Ну, на початку те, що ми закупали, вони були десь близько 200-250 доларів. Зараз ми вже їх знаходимо десь по 150 доларів, це вже набагато менше.
Угу. Взагалі-то гроші мало приємна справа, тому що я от згадую там батьківський комітет, да?
Мало приємно. Я там теж була двічі.
<laughs> Що в садочку я не була, але що в садочку, що в школі взагалі завжди винна та людина, <laughs> яка збирає гроші.
Яка збирає гроші, да, знаю.
Були у вас такі випадки якісь неприємні з цим пов'язані?
На щастя, ні.
Да.
На щастя, ні.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Якось тут простіше. Тут всі розуміють, навіщо це роблять. Якщо ти не довіряєш, не роби.
Угу.
Можуть бути якісь, ну, наприклад, як ми закупали аутел один, дуже треба було хлопцям.
Це що таке?
Ну, знаєте, як пороблено і задавнено було. Це дрон.
Ага.
Я привикла птічка і птічка. Ми оплатили вже все, начебто тиждень ми його не могли ніяк довести. Хоча це не перший був, не другий, це вже, мабуть, сьомий чи восьмий був.
Угу, угу.
Врешті-решт нам повернули кошти, ми купили новий, ну, на ті кошти, але оці качелі, вони були дуже неприємні, бо ти розумієш, що це не твоя країна, куди ти перерахував кошти, а хто його знає, чим воно закінчиться.
Угу, угу.
Ну, тобто тиждень ми якось так себе, знаєте, почували, як отак на колишку.
Угу. Ну да.
Да, ну, тим не менш, все, слава Богу.
Скільки він коштував?
110 начебто.
Тобто сума не маленька.
Да, не маленька, да. А який генератор вам треба? Ну, Ну, то що
Запитувати. Подожди секунду.
Що?
Запитувати здання. Ну, щоб світ був, воду можна було підключити.
Це вам великий треба.
На 6 кіловат хочуть, да?
Якщо воду. Ну, так, а ти знаєш, скільки він?
Дорого, да, коштує?
Да, десь під 90 тисяч буде.
Ага, ну це нормально, да, це
Десь буде під 90 тисяч.
Шарик? Ну тут нема шарика.
Це десь треба його наколядувати. Нам колись привозили, і ми віддали хлопцям його.
90 тисяч, нічого собі, ну да, це.
А що вам частина каже?
Ну, частина виділила, а вони в нас вже ж сутками працюють і вони не видержують у нас.
Ви не... Іга. Добре, давайте спробуємо їх тут довести до ладу, якщо є поломані.
Угу.
Давайте спробуємо.
Не знаю, що привезли. Сьогодні позвоню.
Да, якщо хтось сюди буде їхати, давайте спробуємо і будемо намагатися вернути їм життя.
Угу.
Це буде по-любому дешевше.
Ну да, та 90 тисяч, це що?
Ну, да.
Який був найбільший донат, який ви отримували?
10 тисяч доларів.
Загалом, яку суму з початку повномасштабного вторгнення ви зібрали? Пам'ятаєте?
Ну, я думаю, що трохи більше, ніж 2 мільйони ми зібрали. Да. Ну, це тільки я так беру, що ми близько 40 купили, мабуть, більше тепловізорів. 40 пташок ми теж дронів купили. Біноклі, ну це вже, мабуть, за 150 вже ми пройшли цю, да, черту.
Штук?
Приборів нічного бачення теж близько 70 ми купили. Тобто я отак от навскидку, скільки воно, ну, мабуть, більше, да, десь щось.
Мабуть, більше.
Це треба сісти і порахувати.
Ну, так.
Нема коли.
Поки ми знову забалакали за гроші, от як я тільки що чула, як Катя передавала гроші з час піку, потім ви розказали за скірду.
Да.
Які ще такі несподівані були внески?
Ну, це більш тоді, коли приходять діти малі. От у нас, наприклад, у нашої Наталочки внучка, яка народилась, коли, ну, ми вже були волонтерами всі.
Угу.
Вона зібрала свої іграшки, причому зібрала найкращі, найулюбленіші, пішла і їх продала дітям.
Де?
Ходила, пропонувала, продала, да, і принесла щось там більше 2,5 тисяч гривень, і в неї якраз було день народження, їй ще там понадарували, і вона принесла на цілий бінокль.
Клас! Ух ти!
Це близько 5 тисяч гривень вона нам принесла.
Круто!
Да. Катюш, а який у нас був найнеочікуваний взнос?
Від когось?
Від кого кошти у нас були такі, що опа, невже?
Ну, у нас ото хтось 40 тисяч періодично кидає.
Ну, да, другий раз. Ну, ми не розуміємо, хто, да.
Ну, от ми навіть не розуміємо, хто.
А розкажіть спочатку.
Ну, перший раз кошти упали, я думала, що це хтось з близьких збирає на дрон або на тепловізор.
Угу, угу.
А, да,
40 тисяч гривень?
Да. І ми не знайшли кінці, хто це.
ти, да, да, я і шукала і в Фейсбуці, і ну, шукала так, знаєш, просто заходила в Google, думаю, ну хто?
Ну, тобто ніхто не написав, ніхто не... Ну.
Може хтось, може якась фірма.
Угу, угу, угу.
Чи... І в цьому місці знову 40 тисяч упало, знову від цієї самої людини. То, знаєш, дуже приємно.
Інно, як ви думаєте, взагалі, оці успіхи, які зараз, дай Бог, так і буде у наших військових на фронті, вони взагалі були б можливі без допомоги волонтерської, без вашої допомоги, без допомоги звичайних людей?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні, тому що, ну, по-перше, ми ж їх підтримуємо не просто оптикою, да, там, чи машинами і всім, ну, і таким іншим. Ми ж емоційно їх підтримуємо. Вони це відчувають. І вони відчувають, що вся країна – це одна команда. І я думаю, що ні, якби ми були не разом всі, то й перемоги у нас би не було. Клас! Тут написано КропХабу.
Що тут? А, у тебе теж третій полк?
Ні, в мене тут хлопці, яким ми допомагали дрона купити.
Все є.
Наші очі там є.
Ясно. Я теж вчора дрон привіз. Але тут багато ще.
Є. А від третього полку у нас воно гільза.
Від
Імена.
Ну все, бачиш?
Да.
Зараз буду в тебе просити щось.
Чо?